Если мы сейчас в Ленина съездим, мы можем на пять не успеть, да, Муфря?
Если в Ленина съездить?
Да.
Конечно.
Тільки можу проблеми з'явитися, а реально все одно ти не виграєш, нічого не буде. А це, значить, стандартна машина, яка відкачує тут лайно. Значить... Е, ні-ні-ні.
Асенізатор.
<laughs> Це реально е, яка штука, дивіться. Це, от я тут живу, це проблема кожного двору. Значить, е, це ще дуже гарно все.
Угу.
Бо це е, тече каналізація і вода. Ви зараз вийдете, ми тут зупинимося. Значить, що це таке? По всій Керчі е, всі труби гнилі повністю. Е, значить, вода на вісімдесят відсотків, так, витикає через дири і через от такі річки.
Угу. Тобто дотікає до квартири лише двадцять відсотків.
Е, да, але платить населення е, всі сто відсотків. Тарифи тут одні з найвищих по всій Україні.
Угу.
При тому, що бідність така.
Угу.
От мене, бачите, вікно? Це вже такі євро, круто все. Такі парадні, це ну скрізь. Тут кращих немає, є тільки гірші. От. Тут ми живемо втрьох, три хлопці. Це ті, е, значить, один начальник мого штабу, один зам <laughs> штабу.
Ви всі. А.
Я їх привіз з Києва, тому що, що таке Керч?
Угу.
Тут всі за партію регіонів, всі ті, хто навіть представляють нібито таку собі опозицію. Це все просто пусті слова. Це все технічні кандидати для того, щоб, по-перше, своїх представників в комісію заводити, по-друге, щоб робити різні технічні речі. Просто от його люди на мою зустріч, от, наприклад, мені прийшли, почали зривати.
Від нього саме.
Причому хлопці бандитської зовнішності, великі, такі накачані лисі, і давай, причому нахабно, таким тоном казати: слышь, ну что ты тут, ты рассказывал инвестиции, давай, перечисляй мне раз, два, три, что ты сделал.
Угу.
Ну, понятно, так, теперь. І починається отака, значить, розмова. Коли е, почали брати людину, яка буде тут представляти опозицію, м- багато хто визивався, тому що тут є, скажімо так, платформа серйозна, тому що не очікувала місцева влада, що тут будуть мажоритарні вибори. Через те вони е, надіялися, що тільки на партію буде, партію так проголосують, тому що за Януковича. А місцеву владу реально не підтримують. Вони вважають її просто всі е, бандитською.
Угу.
Тому після того, як е, сказали, що буде мажоритарна система, почались дебати, кого ж ставити, бо от кого не став, не підтримують. Ну, звісно, що мера. От. Всі добре, хай йде мер, бо він харизматичний. Він дійсно харизматичний, він, е, ну, от будь-яке інтерв'ю з ним, воно, ну, слухаєш, ніби людина така вже, ну, чотирнадцять років досвід має, там, е, грамотно <clears throat> досить так розмовляє. Але після того, як він так подумав, В нього був цей секретар жіночка, яка є просто сірим кардиналом цієї влади. І її чоловік, значить, сказав: даю тобі мільйон доларів, їдь до Могильова. Мер її відправляє на конференцію партії регіонів, де вони мають висувати своїх кандидатів. Вона приїжджає і розказує: мер такий, сякий, його не підтримують. І реально треба підтримати мене, бо мене поважають в місті, в мене вже є рейтинг тридцять п'ять відсотків. І, значить, заносить мільйон доларів і її ставлять. Вона приїжджає, каже: Олежка, а, проблема, вони тебе не хочуть, каже, щоб їхала я. Він кричить: ні, давай назад, переграємо. А вона каже: ні, не хочуть, значить це все.
Угу.
Ну, я собираю всю продукцию партии регионов, э, и собираю все газеты против меня грязные, и собираю все, все, скажем так, все, что людям заносят.
Ага. Ага.
Ну, потому что мы должны там, ну, как бы мониторить и знать, что и как они делают.
Угу.
Что здесь тут процветание Крыму, автономии больше прав.
Угу.
А у нас, если посмотрите, э, единственное, что наш говорит кандидат, я покажу потом еще брошюры, может, я это собираю. Значит, у всех кандидатов из десяти реальная программа, там, инвестиции в регион, экономика, социалка, ну, хотя бы пишут.
Угу.
Берешь кандидата нашего, написано, значит, дружба с Россией, русский язык и что-то еще третье с, с Россией.
Да, да, да.
Все. Зайдите в подвал. Вот скажите, когда вот это.
А на крышу, вы про подвал говорите, а крыши? Все крыши текут, это такое бедствие.
Крыши, крыши в городе текут по всей Керчи.
Текут, кровля, это страшно.
Все кровли дырявые, да. Мы